І так, ребят, дивіться, яка в нас є задача. В нас є паралелограм ABCD. Ви бачите на малюнку 1 і на малюнку 2. Почнемо спочатку з першого малюнку. АМ за умовою задачі бісектриса гострого кута паралелограма ABCD. Тобто за умовою задачі нам відомо, що АМ розділила гострий кут А навпіл. Що з цього факту витікає? Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, чи є на малюнку, наприклад, це в нас буде кут 1, а це кут 2. Чи є в нас зараз в нашому паралелограмі ABCD кут, який буде дорівнювати або куту 1, або куту 2? Подивіться уважно. Пригадайте, будь ласка, що протилежні сторони паралелограма паралельні, що АМ виступає січною. І знайдіть, будь ласка, на малюнку кут, який буде за своїм розміром відповідати куту 1 і куту 2. Так, ви щось мені пишете в чаті? Так. Немає пропозицій?
Алло.
Да, Настя, я слухаю. А хто відповідає? Стьопа, давай.
Це кут БМА.
Добре.
БМА, да, так.
Да, правильно, БМА. Тобто оцей кут БМА буде дорівнювати куту 2 як внутрішні різносторонні при паралельних прямих BCAD і січною АМ. Давайте ми цей факт зафіксуємо. Тобто АД паралельно БЦ, АМ січна, тому кут ДАМ дорівнює куту АМБ. Но з іншого боку, по малюнку ви вже це бачите, що кут 2 дорівнює куту М, як внутрішні різносторонні, но кут 1 дорівнює куту 2, тому що АМ бісектриса. Тобто з нового рядка ми можемо записати, що АМ бісектриса. Давайте тут запишемо за умовою. За умовою.
Це у нас нова теорема, так? Властивість точніше.
Ну, фактично, ми цю задачу будемо розглядати як ключову, і в довідничок потім цей факт, який ми зараз з вами доведемо, запишемо і будемо його використовувати при розв'язуванні задач. І так, за умовою АМ бісектриса, тому
Зрозуміло.
Кут БАМ дорівнює куту МАБ. І що в нас зараз з вами вийшло? А вийшло у нас з вами ось що, що в нас кут АМБ, ось він, я його зараз виділю жовтеньким, так? Він дорівнює куту, і по малюнку ми так само це бачимо, БАМ. Тобто ці два кута в нас рівні. Так, кут БАМ дорівнює куту БМА. А виходячи з цього, ребята, ми можемо зробити висновок, що наш трикутник за властивістю АМБ буде яким?
Рівнобедреним.
Рівнобедреним. Точніше, не за властивістю, а за ознакою. Рівнобедреним. А раз трикутник рівнобедрений, то ми можемо з вами зробити висновок, що АБ дорівнює БМ. І в багатьох задачах, якщо цього факту не знаєш, то задача стає, ну, тобто її неможливо розв'язати. І так, що вам треба запам'ятати? Що якщо у вас за умовою задачі є бісектриса кута паралелограма, шукайте рівнобедрений трикутник. Чи завжди він буде розташований саме так, як ви бачите зараз на екрані? Ні. Що буде залежати від того, яка саме бісектриса, якого саме кута вам дана. І для того, щоб це зараз вам ще раз проілюструвати, давайте подивимося на малюнок номер 2, де ви бачите так само паралелограм АБЦ, тільки бісектрису БМ ми провели вже з вами із тупого кута Б. Раз це бісектриса, то так само ми з вами бачимо, що кут АБМ дорівнює куту СБМ. Ну, щоб вам легше було на звук це сприймати, нехай це буде кут 1, а це кут 2. Оці два кута вони рівні, тому що БМ за умовою задачі бісектриса. Відповідно, Б це в нас паралельно АД і БМ січна, значить, внутрішні різносторонні кути це будуть кут 2 і кут 3. І вони за ознакою паралельних прямих, вони будуть що? Вони будуть рівні. А раз вони рівні, то ми знов з вами отримали трикутник БАМ, в якому є два рівних кута. Якщо ці два кута рівні, знов-таки ми розуміємо, що маємо справу з рівнобедреним трикутником, і ті сторони, які утворили ці два кути разом з основою БМ, і будуть у нас бічними сторонами цього рівнобедреного трикутника.
А кут 1 і кут 3, відповідно, кутами при основі такого трикутника. Тобто, і в цьому випадку у вас так само, якщо є бісектриса, у вас буде обов'язково рівнобедрений трикутник. І так, зараз я вас попрошу відкрити свій довідничок і записати таку фразу. Це давайте назвемо властивість номер 5. Якщо в паралелограмі дана бісектриса кута, якщо в паралелограмі дана бісектриса кута, то шукай рівнобедрений трикутник.
Можете ще раз повторити?
Може, Тимофій. Якщо в паралелограмі дана бісектриса кута, то шукай рівнобедрений трикутник. Тому що саме цей факт, наявність того, що ви цього рівнобедреного трикутника і то, що ви його побачите в своїй задачі, допоможе вам цю задачу розв'язати.
Шукай рівнобедрений що?
Трикутник. То шукай рівнобедрений трикутник. <clears throat> Повторюю, якщо за умовою задачі дана бісектриса кута, то шукай рівнобедрений трикутник. І слово рівнобедрений трикутник підкресліть, будь ласка. І поки ті дописують діти, хто дописують, а інші вже дописали, подумайте, будь ласка, а якщо буде навпаки, сказано, що у вас є промінь, який виходить із кута паралелограма і відсікає від цього паралелограма рівнобедрений трикутник, то що ви можете сказати про ці промені? Ну, от, наприклад, я вам зараз скажу, що із кута А виходить промінь АМ, який відсікає від нашого паралелограма рівнобедрений трикутник АБМ. Настя, який висновок можемо зробити?
Що АМ – це бісектриса.
Правильно, тобто навпаки, так само це правило буде працювати. Добре, і якщо ви переписали, зараз ми з вами переходимо до задачі, саме в якій ми зможемо перевірити, наскільки важлива ця умова, що ми з вами її розібрали, ця властивість. І так, задача 5.21. Бісектриса кута А паралелограма ABCD перетинає сторону BC в точці М. Знайти периметр даного паралелограму, якщо АБ дорівнює 12, МС дорівнює 16. І я вам на малюнку вже рознесла ці дані, тобто фактично буде задача за готовим малюнком. Перемалюйте цей малюнок, і далі ми разом запишемо розв'язок цієї задачі.
І так розв'язуємо нашу задачу. Стьопа, допомагай мені. Розв'язок.
Якщо це бісектриса кута АМ, то АБМ це трикутник рівнобедрений.
Чекай, Стьоп, давай ми це запишемо.
Тобто
Ні. І так пишемо. За умовою АМ бісектриса. Тому кут БАМ дорівнює куту ДАМ. Тобто я записала, чому цей кут дорівнює цьому, саме тому, що вона бісектриса. Це перший факт, це виключно з умови. Наступний крок. Що ми робимо, Стьопа, далі?
Наступне ми бачимо, що АБМ це рівнобедрений трикутник.
Угу. Ми не бачимо ще. Стьоп, ми поки ще учимося застосовувати те доведення, яке ми зараз розібрали на попередньому слайді. І перші кілька задач ми будемо це записувати. Розумієш? Обґрунтування. Чому він за умовою він нерівнобедрений?
Зрозумів.
Зрозумів, так?
БАМ дорівнює куту БМА.
БАМ дорівнює куту БМА. Ні, рано ще. Спочатку тобі треба показати, що кут за номером 1 дорівнює куту за номером 2. Так. Тому що, чому кут ДАМ дорівнює куту БМА, як внутрішні різносторонні при АД паралельно БЦ і січной АМ. Тобто ви показали, що у вас БЦ і АД паралельно, а М січна, саме тому кут 1 дорівнює куту 2, як внутрішні різносторонні.
Зрозумів. Тепер ми можемо.
А тепер з цього факту, да, цей кут дорівнює, і тепер цей дорівнює цьому, то ми можемо зробити висновок, що кут БАМ дорівнює куту БМА.
Да.
Звідси витікає, що трикутник АБМ за ознакою рівнобедрених трикутників рівнобедрений.
Властивість рівнобедреного трикутника: кути при основі рівні, тобто АБ дорівнює БМ.
Правильно, ну тепер дивись, оця гра слів. Якщо ми знаємо, що він рівнобедрений, і з цього витікає, що ці кути АМ рівні, це буде властивість. А якщо з того, що в трикутнику є два рівних кута, з цього робимо висновок, що трикутник рівнобедрений, це вже називається ознакою. Тобто за цією ознакою ми з тобою зможемо зробити висновок, що трикутник АБМ є рівнобедрений. Причина і наслідок міняються місцями. Трикутник рівнобедрений, з цього витікає, це властивість, а з того, що маємо рівні кути, витікає, що трикутник саме рівнобедрений, це буде ознака. Зрозумів?
Так.
Так, трикутник. Угу.
Так. І звідси витікає, що БМ дорівнює 12, а МЦ дорівнює 16. Нам треба знайти БЦ, тобто дорівнює, це потрібно додати кут БМ і МЦ. Це буде так, відрізок.
Да, відрізок. Або, да. Угу.
Відрізок. І це буде 28
Угу.
сантиметрів.
Так, ну і виходячи з того, що нам треба знайти периметр, давай будемо шукати периметр. Чому він дорівнює?
Це буде 12 помножити на 2, додати 28 помножити на 2. Ну, тобто це буде 24, додати 56.
Угу. Угу.
І це буде 60, 80
80 сантиметрів. Бач, а мені легше, коли я шукаю периметр, іти трошки іншим шляхом.
сантиметрів.
Я завжди сторони додаю, а потім цю суму множу на 2. Але на результат це не впливає, це з рівняннями легше, коли так. Коли ви уявляєте, що довжина плюс ширина помножена на 2 дає периметр. Тоді сума сторін дорівнює пів периметру, то, що ми в попередній задачі сьогодні вже використовували. Але тут це не принципово. Добре, дякую.
Дякую.
Так, зараз ми запис виключаємо.